Брати кохані, сини соколята, нехай переможною буде війна, бо кожного із вас жде любов, рідна хата і мати, що в цілому світі одна.
Хай Матір Божа вас оберігає, від неприємностей застерігає, нехай дарує сили й процвітання, і хай здійсняться всі бажання, нехай царює любов та мир в сім'ї, щоб поруч вірні друзі лиш були.
Хай буде щасливою ваша дорога, щоб мир був у світі і добрим був час. Звертаємось ми з хвилюванням до Бога, щоб рідні живі повернулись до нас.
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата, ні танком, ні градом вас не злякати, всім тим, що життя не шкодують віддати. Низький вам уклін і велика подяка.
Знаю, воїне, ти скучив за миром та за рідним будинком своїм. Бог почує молитву ту мою, повернешся домой живим. Вірю, буде твоя перемога та щасливе майбутнє життя. В Україну я вірю і Бога, та чекаю на тебе щодня. З Днем захисником України!
З Днем захисника держави будемо тебе вітати, щоб пізнав на смак ти славу, ми б хотіли побажати позитивного настрою і великих перемог. Не здавайся ти без бою, хай тобі поможе Бог.
Подякуйте хоч раз солдату за мирне небо, сонце золоте, подяка. Більшого не варто. Нехай біда їх омине за те, що можете спокійно спати, ходити на роботу, в магазин. А знаєте, як холодно солдату, коли у полі залишається один? Подякуйте Що весну ви зустріли, попили кави в зручному кафе, а в нього цілу ніч гриміли і розривало небо голубе за те, що ви спали в своєму ліжку і діти обіймають вас, а він кілометри проходить пішки й додому вже рахує час. Подякуйте солдату і тихо Бога попросіть, нехай боронить у скрутну хвилину, тримає міцно, коли сил нема вже жить, бо він рахує дні і ночі, коли родину обійме, заплющує міцніше очі. І подумки туди пливе, ніхто не знає, як бува солдату. Подякуйте хоч раз в житті. Душа і серце будуть розквітати від теплих і приємних слів. Його хвилини, ніби вічні дні, пливуть повільно, потім завмирають. Кожен раз удалині він бачить силует, як дома, всі чекають. Схиляюся, солдати, я до ніг за мужність, силу і відвагу, що ти і ночі, і дні життя моє оберігаєш. Молитву в небо на руках несу за кожного у полі бою. Твоїм життям, солдат, я живу. Ти переможеш цім двобої. Розквітне все і на твоїй землі. Додому принесуть лелеки миру. Все полетить, корони й королі, ти принесеш нам перемогу щиру.
Сьогодні Україна святкує славне свято. Не тільки чоловіче, боронять ще й дівчата. Це свято для тих, хто ладен у будь-яку хвилину родину захищати та рідну Україну.
Жили в своїм краю ми мирно й тихо, учились гарно, працювали всі. Не думали, що горе є і лихо. Ходили влітку по дзвінкій росі, чарівні квіти ми у полі рвали, плели віночки в літнім дні ясні, а про війну ми навіть і не знали. Співали гарні і дзвінкі пісні. Та от прийшла війна в наш час проклята. Гримлять снаряди, дибляться поля, на ту війну забрали мого тата, і стали, і стала зовсім іншою земля. Мені тепер не хочеться співати. Молюся, прошу, щоб тато був живий. Для тата хочу сонце малювати. Живий, татусю, рідний, дорогий. Я так люблю тебе, не розказати. Проте тебе, проте тебе думаю і бачу у вісні. Вернись додому, і буду я співати найкращі в світі чарівні пісні.
Тату, ти наш захисник, зі святом я тебе вітаю, наш сімейний рятівник.
Тебе я дуже поважаю, знай, що любимо тебе і не зрадимо ніколи. Вдача хай тебе веде, гарною долею хай буде.
Воїне лицарю славний, ти зброю тримай в руках, щоб на нашу країну державу злий ворог не засягав. Будь мужем і будь достойним, ти слави своїх батьків. Відва... Відважний український воїне, нащадку славних козаків.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки, низький уклін і тричі слава, українські захисники.
Маєм служби чекав радості, хай ворог забуде злої капості. Хай у світі буде лиш добро, в серці хай живе тепло.